Святковий телемарафон на каналі ВІККА добігає свого кінця. І зараз я, як і обіцяла, хочу вам презентувати результати інтерактивного опитування святкового, яке ми пропонували вам взяти участь у ньому сьогодні. Ми цікавилися тим, що ви зазвичай даруєте на день народження. До нас дотелефонувалося 1879 черкасців, глядачів нашого телеканалу впродовж сьогоднішнього чотиригодинного ефіру. Це надзвичайно приємно, тому що справді динаміка є. Якщо першого дня до нас дотелефонувалося усього 300 черкасців, то сьогодні вже 2000. Справді це прогрес, це приємно. І тепер до результатів. Корисні подарунки дарують на день народження 678 глядачів, які дотелефонувалися до нас упродовж ефіру. Гроші дарують 753, а сюрпризи люблять робити 468 черкасців. Звісно, ті, які дотелефонувалися до нас упродовж ефіру. А тепер настала черга того сюрпризу, який я анонсувала, яким інтригувала вас упродовж цього ефіру. Зараз зі мною поряд у студії частинка колективу телеканалу ВІККА. Це віківці, натхненні, енергійні, молоді, креативні, такими, якими ви їх бачили упродовж усього святкового телемарафону. На жаль, це не весь колектив, і причина цьому проста, тому що частина все-таки залишається за кадром, адже це оператори, це режисери монтажу, це звукачі і так далі, і так далі, і так далі. Можна перелічувати, перелічувати і перелічувати. І зараз я не перебільшу. У житті віківського колективу зараз, мабуть, найрадісніша і найсумніша мить водночас. Радісна, тому що ми таки відмарафонили 20 годин. Я не скажу, що ми усі в це вірили, але ми повірили і таки зробили це. А сумна тому, що нам доведеться з вами прощатися. Звісно, до понеділка, коли знову будуть ВІККА новини, знову на вас чекають цікаві програми, креативні ідеї від колективу телеканалу ВІККА. А зараз залишається кілька хвилин і ми не будемо говорити, ми будемо співати усі разом колективом телеканалу ВІККА. Ми заспіваємо гімн телеканалу імениннику, гімн телеканалу ВІККА. І прошу, зараз ми розпочинаємо першому пісенне слово моєму колезі Олексію Хуторному.
Послухай її, послухай його, послухай серце їхнє, правду скаже воно. Перший знає про все, завжди в курсі подій, ВІККА радість несе на долоні своїй. Журналістів родина, журналістів сім'я, всі працюють натхненно і працюю плідно я для людей, для країни, для улюблених Черкас. Іменини святкує ВІККА вже в 20-й раз.
І людям в біді допоможемо ми, коли сумно стає, наш канал увімкни, руки не опускай, не похнюп голови, позитивний заряд ти від ВІККИ лови. Журналістів родина, журналістів сім'я, всі працюють натхненно і працюю плідно я. Для людей, для країни, для улюблених Черкас. Іменини святкує ВІККА вже в 20-й раз. О-о-о. Журналістів родина, журналістів сім'я, всі працюють натхненно і працюю плідно я. Для людей, для країни, для улюблених Черкас. Іменини святкує ВІККА вже в 20-й раз. ВІККА навіки, ВІККА навіки, ВІККА навіки, ВІККА назавжди, ВІККА назавжди, ВІККА forever.
Що ж, цей гімн був виконаний для вас на честь телеканалу ВІККА, на честь 20-річчя, від усього серця, від душі щирої, від колективу телеканалу ВІККА. Дивись рідне телебачення, дивись телеканал Віку, адже ми творимо його спеціально для вас.